Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог благословить вас своєю рясною благодаттю. Ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Ми благословляємо вас. І сьогодні це слово, яке ми несемо, яке ми ділимося з вами, нехай змінить ваше життя і нехай принесе в ваше життя благословіння Божі. Ми продовжуємо нашу тему. Можна сказати, що вже закінчуємо. Це останній ключ до процвітання і достатку, який є дуже важливим для кожного з нас. І він називається «Стань даячем». Дай стань тим, хто дає, хто сіє. Той, який завжди сіє в Царство Боже. Той, який завжди готовий служити своїми фінансами. Служити своїми фінансами для Царства Божого, для розширення Царства Божого. Це ще один важливий ключ до процвітання та достатку. Хто дає щиро, той отримує від Бога благословення. Той благословенний Богом. І це важливий принцип, тому що в Біблії багато Бог говорить, що потрібно сіяти. Потрібно давати свої фінанси, потрібно давати свою десятину для розширення Царства Божого. Ти сієш Царство Боже. Твої фінанси працюють на Царство Боже. Твої фінанси допомагають розширяти Царство Боже. Тому важливо ставати даячем, ставати тим, хто завжди дає. Тим, який дає щедро, тим, який дає з радістю, тим, який готовий відкликнутися на поклик Божий. Часто ми відчуваємо поклик Божий, щоб комусь посіяти, комусь пожертвувати фінанси, комусь дати, когось благословити. І це Бог торкається нашого серця. І Бог хоче, щоб ти був справжнім даячем, який завжди дає, щедро, від всього серця, з подякою, з хвалою. Не скупо, так як пише Біблія. Той, хто скупо сіє, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, і щедро жатиме. І друге послання апостола Павла до Коринтян говорить так. Нехай же кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Бог любить того, хто з радістю дає, хто з радістю сіє в Царство Боже. Як часто нам важко сіяти в Царство Боже, як нам важко давати свою десятину, сіяти пожертвування.
Тому що нам шкода фінансів. Нам жаль фінансів наших. Ну, здається, ми заробили, а треба прийти і віддати. Десята частина належить Господу. Так пише Слово Боже. І так сказав Бог, що десята частина, вона належить Богу. З усього. З усього, що ти маєш, десята частина належить Господу. І Бог не примушує тебе давати цю десяту частину. Бог ніколи не примушує, щоб ти жертвував. Бог ніколи не примушує, щоб ти сіяв. Бо так треба. Бо якщо ти це не зробиш, я тебе не благословлю. Такого Слова Божому немає. Бог любить всіх. Особливо любить тих, хто охоче дає. Тих, які мають бажання свого серця посіяти для нього, дати йому, подякувати йому. Це приємний плід, це приємна жертва Богу, коли ти приходиш своїми фінансами. І ти кидаєш їх у скриньку. І кажеш: Ісус, я дякую тобі, що ти благословив мене, що ти благословив мої руки, що я міг заробити ці фінанси, що ці фінанси є в моєму домі. І Бог благословляє цю жертву. Він благословляє твоє серце, тому що Він дивиться в цей момент на твоє серце. Йому важливо твоє серце, з яким ти даєш, з яким ти сієш його царство. Серце, яке завжди радісне. Серце, яке завжди готове жертвувати. Тобто віддати Богові найкраще. Це найкраще, що ти можеш робити для Бога, це жертвувати і сіяти в Його царство. І Бог дивиться на твоє серце в той самий момент, коли ти сієш. Або ти сієш з примусу, зі смутком, бо так треба. Бо якщо я не посію, Бог мене не благословить. Бо так мене навчили, що треба прийти в церкву, обов'язково треба дати. Треба посіяти, треба покласти в скриньку гроші. Але насправді Бог наш не такий. Бог хоче, щоб ти жертвував сьогодні серцем своїм. Це важливо, коли твоє серце є в правильному стані, в правильному положенні, коли ти сієш в Царство Боже. Це важливо, тому ми читаємо, що серце, нехай кожен дає, як серце йому дозволяє. Нехай як серце твоє тобі дозволяє посіяти в Царство Боже. Все в твоєму серці, все в тебе тут всередині. І від того, як ти сієш Царство Боже, і від того, як ти приносиш йому цю жертву, залежить твоє благословення. Тому що вище вірш прочитати, шостий каже так, а до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Яке сьогодні твоє серце по відношенню до того, щоб посіяти в Царство Боже, щоб принести Богу десятину, щоб принести пожертвування, в якому стані твоє серце? Одного разу Ісус стояв у храмі і стояв біля тої скриньки, в яку люди сіяли свої фінанси, які жертвували і кидали. І він дивився. Дивився уважно, хто скільки дає, хто як кидає. Багато кидали від лишку свого, багато кидали просто так, бо треба, тому що це обряд, це так повинно бути у церкві. І прийшла одна вдова, яка прийшла і посіяла все, що мала, з щирим серцем, яка прийшла і віддала все, що мала. І Бог сказав, вона кинула найбільше, вона пожертвувала найбільше, вона дала найбільше, тому що Ісус побачив її серце. Серце, яке не пожаліло віддати Богові все. Серце, яке дійсно захотіло принести цю жертву Богу як подяку. Можливо, вона думала про це, можливо, вона розважувала, коли вона це кидала. Але я вірю, що коли Бог бачив її серце, і коли вона кидала ці дві останні лепти, бо вона кинула все, що мала, весь свій прожиток. Вона мала ці гроші жити, вона могла собі купувати там хліб, все, що необхідно. Але вона вирішила в своєму серці принести Богу жертву. Віддати останнє, посіяти в царство Бога. І вона отримала ще більше благословіння, ніж вона могла собі очікувати. Тому що Бог її, я вірю, благословив надміру. Не просто так Ісус згадує цю вдову. Не просто так Ісус згадує цю жінку і показує нам правильне жертвене серце. Серце, яке дійсно готове для нього віддати. Це любов. Це твоя любов до нього. Наскільки ти сильно любиш Бога. Настільки ти готовий для нього віддати. Настільки твоя жертва красива, настільки твоя жертва щедра, наскільки ти сильно любиш Його. І сьогодні ти легко можеш подивитися, коли ти сієш, коли ти віддаєш Царство Боже, якщо тебе тут у серці щемить, гризе, ти можеш собі просто уявити, яка твоя жертва. Якщо ти приходиш з радістю, сієш з радістю, з любов'ю і кажеш: Ісус, ти цар, ти мене забезпечуєш, ти благословляєш мене. І я сьогодні даю тобі найкращу жертву, Господь. Це від мене, це тобі. Тому що ти благословив мене, тому що ти явив свою славу, свою милість і свою любов до мене. І Богу потрібно твоє жертвене серце. Тобто ти даяч, ти той, хто дає. І Бог деколи побуджує нас давати іншим людям.
які нуждаються, які потребують. Людям, які, можливо, в скрутному становищі. І одного разу Бог просто стукає в твоє серце. Ти бачиш цю людину, і в твоєму серці щось оживає, щось починає рухатися. І ти хочеш посіяти в цю людину, благословити її, купити хліба, можливо, дати якусь одежу, можливо, ще щось зробити для цієї людини. І коли ти це робиш з радістю, з любов'ю, Бог бачить цю жертву, і Бог винагороджує. І тому Бог каже, що ви будете мати більше, ніж достатньо. І каже так, що а Бог, після того, коли ти даєш, щедро, не смутку, не з примусу, далі каже Біблія так, а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоби ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. І як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Алелуя! Сильне місце з Писання, благословенне місце з Писання. Бог зразу відповідає, а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Можливо, деколи ти сієш останні фінанси, коли ти сієш їх з любов'ю, з радістю, Бог має силу тебе збагатити. І ти, можливо, думаєш, як я маю прожити, де я маю взяти фінанси. Я хочу сказати сьогодні тобі, Бог має силу тебе збагатити. Бог має силу тебе благословити. Бог має силу, щоб зробити чудо в твоєму житті, коли ти, можливо, віддав останні фінанси, Бог благословить і прийде благословіння від Бога. І прийде, тому що Бог благословляє над міру. Я хочу розказати вам своє свідчення. Як одного разу ми також посіяли, віддали десятину, пожертвували в церкву, прийшли з Богу подякою. Це були останні наші гроші. Ми не знали, що буде на наступний день. Ми не знали, як Бог нас благословить, але ми вірили. Вірили до кінця, що Бог має силу нас багатити. Тому що Він сказав, я не залишу, я не покину. Я благословляю вас. Бог благословляє тебе. І просто на наступний день Бог благословив і прийшли нові фінанси в нашу сім'ю. І ми мали і на хліб, і до хліба. І ми були повністю забезпечені.
Бог забезпечив, Бог бачив серце. Так, це були останні фінанси. Так, ми жертвували і сіяли в царство Бога. Хоча ми могли за ці фінанси купити їжу, принести цю їжу в свій дім. Але ми вирішили брати, дати Богу. Коли ти даєш Богу, Бог відкриває своє небо. Бог відкриває свої благословіння для тебе. Бог благословляє. Бог відкликається на цю жертву. І це важливий крок в твоєму житті. І це важливий ключ. Це важливий ключ для кожного з нас. Тому що якщо ми не будемо сіяти царство Бога, якщо ми не будемо жертвувати наші фінанси, якщо наші фінанси не будуть працювати для Царства Божого, Царство Боже не буде розширюватися. Бог просто не буде відкривати ці двері. Бог не буде благословляти тих, хто не дає. Це важливо, бо щоб отримати, необхідно дати. Ти не можеш посіяти в землю, не посіяти в землю насіння, наприклад, на своєму городі, і прийти зібрати потім урожай. Ти мусиш посіяти. Ти мусиш зерно покласти в землю. І одного разу, коли настане час, воно зросте і принесе тобі плід. І тоді ти можеш взяти цей плід. Так само жертва, так само те, що ти даєш, воно принесе одного разу плід в твоє життя. Коли ти сієш, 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 одного разу це насіння просто зросте, і ти збереш плоди. І це велике благословення прийде в твій дім. І це велике благословення прийде в твоє життя. І ти будеш пожинати. Те, що сіяв, ти будеш пожинати. Тому сьогодні важливо задуматися, що ти посіяв, скільки ти посіяв, як ти сіяв. І одного разу ти будеш пожинати. І коли ти сіяв скупо, а тепер ти маєш недостаток. Тепер ти нарікаєш, кажеш: Господи, нічого немає, я ж давав, я ж приходив до тебе. Я ж і сіяв царство твоє. Але Бог то ти сіяв скупо. Я бачив твоє серце, коли ти віддавав ці фінанси. Я бачив твоє серце, коли ти приходив до мене. Ми можемо взяти порівняння Каїн і Авель. Каїн приніс жертву. І Авель приніс жертву. І Богові не сподобалась жертва Каїна. Йому сподобалась жертва Авеля. Його серце, його ставлення до того, що він зробив для Бога, яку жертву він приніс, як він приніс цю жертву, з яким серцем він прийшов до Господа. А Каїн приніс так, як звичний обряд. Так би це повинно мало бути. Йому було неважливо стан його серця, йому важливо було просто принести жертву і все. І потім Каїн розлютився. Господи, чого так? Чого ти не прийняв мою жертву? Чому Авеля? Чому його жертва краща? Бог каже, тому що його серце було в правильному стані. Його серце було дійсно в стані жертвування, в стані тому, в якому я хочу бачити кожного з вас. Щоб ваша жертва, вона була приємна Господу. Щоб вона була приємна Господу. І тоді Бог відкликається, Бог благословляє, Бог ізливає, Бог відкриває свої небеса і приходить благословіння неба. І те, що ти посіяв, ти потім пожинаєш. Знаєш, як це класно, коли ти сієш десятину. Ти даєш ці фінанси з радістю кожного разу, кожного місяця. І одного разу цей плід просто проростає, і ти починаєш отримувати від Бога благословення. Коли в твоєму домі перестає бути нужда, коли в твоєму домі ти бачиш, що в тебе немає нужди в хлібі, в їді, в достатку. У всьому, всьому, всьому в тебе немає нужди, тому що Бог ізливає своє благословіння неба. Так само Бог благословляє нас, благословляє мою сім'ю. І я завжди з радістю приношу ці фінанси. Я завжди готовий сіяти, я завжди готовий давати в царство Бога. Це для мене приємно. Я люблю жертвувати Богу. Я люблю давати в царство Боже. Тому що я знаю, що я стаю сучасником, стаю тим, який допомагає Царству Божому рости і розвиватися. І ще одне місце Писання. Це Малахія 3:10. Ми з вами зараз прочитаємо. Прочитаємо ще там декілька віршів. Каже так. Принесіть же ви всюди десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Ти сьогодні можеш перевірити Бога. І Бог сам каже сьогодні тобі, перевір мене, випробуй мене. Прийди сьогодні до мене. Відкрий своє серце. Посій ці фінанси. Дай ці фінанси. Посій, можливо, не в церкву, ти можеш посіяти в служіння. Ти можеш посіяти в будь-яку людину, яку ти бачиш, що вона нуждається, що вона має потребу. Ти можеш зробити цей посів і випробувати Бога. І Бог вилиє аж над міру. І Він благословить. І Він ізольє. І Він покаже свою славу, велич і силу. Він покаже цю силу в твоєму житті. І для тебе відкриються двері в достаток. В достаток і процвітання. Де ти будеш процвітання, де ти не будеш мати ні в чому нужди, де ти будеш благословенний, щасливий і радісний. Де ти будеш отримувати від Бога кожен день надміру. І я вірю, що коли ти будеш отримувати надміру, ти будеш ще більше хотіти жертвувати, давати в царство Бога, сіяти в царство Бога, сіяти в розвиток церков, сіяти в будь-які служіння в церкві, які є.
Ти будеш тим сіячем. Ти будеш ставати партнером різних служінь. І ти будеш сіяти в ці служіння. Тому що ці служіння направлені на розвиток Царства Божого. І сьогодні хочу сказати тобі, ти що можеш також посіяти в це служіння. Ти слухаєш це слово, ти можеш посіяти. Там, внизу під відео, будуть наші реквізити. Випробуй Бога, посій в служіння Світло істини. Посій це служіння, стань партнером служіння істини, світла істини. Стань нашим партнером, щоб ти міг з'єднуватися з Царством Божим, щоб ти міг разом з нами молитися за інших людей, щоб ти міг разом з нами приєднуватися до розширення Царства Божого. Бо коли ти сієш, Царство Боже розвивається, Царство Боже розширяється, Царство Боже росте, Царство Боже стає все більшим, більшим і більшим. Ти можеш випробовувати Бога, тому що Бог сам це сказав тобі. Бог сам сказав це зроби. Зроби, і ти побачиш. Ти побачиш велике благословіння неба. Ти побачиш, що я відкрию всі отвори. Так написано в Малахії. Всі отвори неба я відчиню і зілью благословіння аж над міру. І каже Луки, 6 розділ, 38 вірш. Ісус каже так: давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють і вам. Наскільки він для тебе великий? Наскільки він для тебе всемогутній? Скільки сьогодні ти готовий посіяти в його царство? Скільки ти готовий сьогодні принести йому? Яка сьогодні твоя жертва? Просто роздумуй над цим. Просто роздумуй над цим. Переглянь своє ставлення до цієї жертви. Переглянь своє відношення до того, як ти сієш фінанси в Царство Боже. Як ти даєш. Які в тебе думки, яке твоє серце під час того, коли ти сієш у Царство Бога? Про що ти думаєш? Що є в твоєму серці? І ти побачиш, чи ти сієш скупо, чи ти сієш з радістю, чи ти сієш з примусу, чи ти сієш у смутку, чи сієш просто так, бо треба. Бо треба. Чи ти сієш з радістю, чи ти сієш і віддаєш для нього найкраще. Виявляй для нього свою любов. Кажеш: Ісус, я люблю тебе. Господь, я люблю тебе і тому приношу сьогодні тобі найкраще. Оце моя жертва для тебе. Ось настільки я довіряю тобі. Ось настільки сьогодні я готовий довіритись. Якщо ж в твоєму домі є недостаток, просто перевір Бога. Сьогодні принеси, можливо, це твої останні фінанси.
Можливо, це твої останні гроші. І ти вагаєшся, що робити. Найкращий спосіб, найкращий метод – просто посіяти в Царство Боже. І ти побачиш благословіння неба. І ти побачиш, як Бог відкриває двері небес. І як Бог ізливає благословіння в твоє життя. І як в твоє життя приходить подостаток, благословіння. Просто довірся сьогодні Йому. Довір Йому свої фінанси. Довір Йому. І ти будеш бачити, що Бог благословить у 30, у 60 і в 100 крат. Те, що ти приносиш Йому, це те, наскільки ти Йому довіряєш, наскільки ти Його любиш, наскільки Він для тебе важливий. Тому нехай Бог вас благословить рясно. Тому нехай Господь відкриє вам очі ваші, щоб ви могли побачити цю істину, щоб ви могли стати дійсно тими даячами, тими, які сіють в Царство Боже. Не з смутку, не з примусу, а з радістю. Бо Бог таких любить. Бо Бог любить, хто охоче дає. І Він дає ще більше, і Він зливає ще більше. І Він благословляє. Тому сьогодні хочемо заохотити вас, хочемо підбадьорити вас. І хочемо допомогти вам, щоб ви могли зрозуміти справжню істину даяння, справжню істину того, що ти робиш перед Його лицем. Тому нехай Бог вас благословить. Ви можете посіяти в наше служіння за нашими реквізитами. Ви можете з'єднатися з цим служінням, ви можете стати партнером цього служіння, учасником цього служіння. І ви будете бачити, як Бог буде благословляти, як Бог буде ізливати ваше життя благословіння свого неба. Тому нехай вас Бог благословить надміру, всіма своїми благословіннями неба. І ми сьогодні благословляємо вас. І говоримо сьогодні Слово Боже на ваше життя, що Бог покрив всі ваші нужди. Він покрив всі нужди. Він явив своє благословення. І сказав, я благословив вас всіма благословеннями небес. Тому нехай вас Бог благословить. І ми вас благословляємо. І нехай ці всі благословіння неба сьогодні будуть у вашому житті, в ваших сім'ях, на ваших дітях, на ваших поколіннях. Так як написано у Слові Божому. Обов'язково поділися цим відео. Обов'язково розкажи друзям. Обов'язково постав лайк.
Напиши коментар. Напиши, як це слово міняє твоє життя. Нам цінні ваші коментарі, нам цінні те, що ви пишете нам. Те, що відбувається сьогодні в вашому житті, те, як Бог міняє ваше життя. І ми хочемо радіти разом з вами і бачити, як Бог змінює, як Бог благословляє вас, як Бог вас сильно любить. Щоб бачити вас щасливими. Тому діліться, кладіть лайки. І нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.